До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Нагородження учасників конкурсу у Бродівському народному домі. Особливість заходу. Вольєри для собак у притулку для благодійного фонду «Степ». Як усе виглядає? Футбол на стадіоні «Ювілейний». Які команди змагалися між собою. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівському народному домі відбулося нагородження учасників конкурсу, приуроченому Шевченковим дням. Більше інформації про його проведення у сюжеті Яни Грицай.
В залі Бродівського народного дому завдяки організаторам, зокрема голові Золочівської районної ради Оресту Кавецькому, гостям та учасникам відбувся дитячий юнацький конкурс декламування поезії Шевченка 2024 з нагоди 210-ї річниці від дня народження геніального кобзаря, пророка, художника. Всі, хто зібрався в залі, мали можливість ще раз доторкнутися до невмирущого слова Кобзаря, відчути його глибину і актуальність. Загалом взяли участь 1269 читців віком до 18 років з Бродівської, Золочівської, Поморянської, Глинянської, Буської, Красненської, Сокальської, Лопатинської, Радехівської громад. Юні учасники конкурсу представляли Бродівську громаду, тому першим виступав вокальний ансамбль «Дрібишки» з піснею «Борітеся, поборете». На сцену були запрошені високоповажні гості: Орест Кавецький, голова Золочівської районної ради, Віктор Криськів, Роман Зробок, депутати Бродівської міської ради. Вони не лишили уваги наших воїнів, які мужньо стоять на лінії фронту, висловлюючи їм щиру подяку, і також представили юних читців.
Ми на сьогодення маємо великий виклик також боротися і бити цього клятого москаля.
І об'єднавши в одну велику команду, українці б'ються за право жити на своїй Богом даній землі. І я впевнений, що ми переможемо, тому що з нами Бог, і Бог нам допоможе. Обов'язок кожного з нас, батько чи мати, дати любов нашим маленьким українцям до української мови, до віри в Бога, а також до історії, культури. Бо хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. І я вам скажу з гордістю, коли дивлюся на наших маленьких українців, я впевнений, що ми це робимо впевнено. І ми розуміємо, що всі ті кроки, які всі, на жаль, що ми віддаємо своє життя, ми віддаємо для них, що вони у майбутньому мали сильну, потужну Україну. І знаєте, я сьогодні стою на сцені, так собі думаю, коли слухаю вірші великого поета, завжди в нас є боротьба українського нашої нації. Завжди є плач вірша.
Було запрошено переможця в номінації «Юнацтво» Володимира Гуляйгродського, який вже мав великі успіхи серед музичного та поетичного світів.
Маємо 1269 учасників, які декламували вірші великого поета Тараса Шевченка. Ми задоволені, і ми бачимо, що всі ці жертви, які на сьогоднішній день йдуть на фронті, за те, що наші хлопці захищають, ми бачимо за кого? Для наших дітей, які дійсно в майбутньому будуть нашою елітою, які будуть представляти Україну на європейському континенті і взагалі на всьому світу. Україна буде лунати. Поки лунає українська пісня і декламуються вірші цього поета, Україна буде жити і процвітати.
Пам'ятаймо, що завдяки захисникам ми маємо змогу жити, працювати, творити.
Хочу в першу чергу подякувати нашим Збройним силам України, що дозволили провести таку гарну подію, такий конкурс. Також хочу подякувати своїм рідним і всім бродівчанинам, які мене підтримували, які ставили свої вподобайки. І дякую також організаторам, які організували такий чудовий конкурс для популяризації нашої української культури.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».
Благодійний фонд «Степ» не стоїть на місці і активно розвивається. Більше інформації про одне із досягнень притулку у наступному сюжеті. Оксана Чорній, керівниця соціального підприємства «Зоохаб», розповіла нам, як довго відбувалося будівництво вольєрів та хто допомагає у цьому.
Ми вже, можна сказати, на фініші, на стадії завершення. Як бачите, ми вже навіть поштукатурили, частково вже і пофарбували, чекаємо, що фарбу, щоб завершити роботи. Ми дуже вдячні нашим німецьким друзям, організації «Сумні очі» Sad Eyes, Маурін та Грегорі Стац за їхню ініціативу і за їхню допомогу, а також німецькому народу, який донатить, щоб ми змогли забезпечити кращими умовами проживання наших тваринок.
Ще раз зауважимо на тому, як виглядають вольєри, тому майбутнім власникам варто доглядати тваринок не гірше, ніж у притулку. Пам'ятайте, що тварини – це не іграшка, яку ви берете для своєї дитини або для себе, це жива істота, що потребує любові, уваги та піклування. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online. На стадіоні «Ювілейний» знову змагалися команди, які намагалися здобути перемогу. Про результат гри дивіться сюжет. У Бродах на місцевому стадіоні відбувся футбольний поєдинок між командами «Богун» та «Зелений Клин».
Так і Костя тримаєш, Костя ззаді там. Не кидайся, Влад! Хто страхує? Іде, іде, виходить! Олег, ти достань, Олег!
Між командами було багато емоцій та напруження. Обидві команди демонстрували високий рівень гри та боролися за кожен гол.
Боремося! Добре, Богдан, добре!
Напруженість зростала з кожною миттю, але команда «Зелений Клин» виявилася сильнішою. Завдяки відмінній командній грі та тактиці гравці використали момент та забили вирішальний гол, який приніс їм перемогу у цьому захоплюючому матчі з результатом 1-0.
Давай, Тарас! Діма, поборися!
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Україна переводить годинники на літній час. У ніч з 30 на 31 березня о 3 годині ночі відбудеться перехід на літній час. Під час переходу на цей час годинник переводять на одну годину вперед з 3 ночі на 4 ранку. Переведення годинників вперед або назад виконується з метою оптимізації використання денного світла в холодний період року та зменшення витрат на електрику для освітлення та обігрів приміщень під час робочого дня. В Україні перехід на літній час зазвичай відбувається в останню неділю березня. Годинник переводять у вихідний, щоб дати можливість адаптуватися до нового часу. Сучасна техніка, така як комп'ютери і смартфони, автоматично переходять на новий час, в той час як кнопкові телефони та механічні годинники потребують ручного переведення. Верховна Рада України намагалася кілька разів обговорити питання щодо скасування переходу на літній і зимовий час разом з громадськими лідерами, але ця ініціатива залишається без вирішення. Слід нагадати, що не лише Україна, але й майже 70 країн світу переходять на літній і зимовий час двічі на рік. Водночас 135 країн світу або ніколи не використовували цю практику, або вже відмовилися від неї. Перехід на літній час виявляється складнішим, ніж перехід на зимовий, хоча обидва випадки можуть негативно позначитись на здоров'ї через порушення біоритмів організму людини. Після переходу на літній час необхідно буде вставати і лягати спати на одну годину раніше. Однак переведення годинників має декілька небезпечних наслідків. Зростає захворюваність організму, збільшується ризик інфарктів, гіпертонічних кризів. Помічено, що в адаптаційний період зростає кількість викликів карети швидкої допомоги через проблеми зі серцем, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, зростає кількість суїцидів. Також перехід на літній час може негативно вплинути на дітей і школярів. Щоб зменшити його негативний вплив, слід намагатися кілька днів до 31 березня лягати спати та вставати раніше, ніж зазвичай. Наприклад, спочатку на 15 хвилин, потім на 30, 45 і так далі. Такий поступовий перехід зробить адаптацію менш відчутною, а це може сприяти плавному переходу на літній час без серйозних наслідків. Отож, ще раз нагадуємо, у ніч з 30 на 31 березня о 3 годині ночі за київським часом стрілки годинника переведуть на одну годину вперед. Цей перехід традиційно призначений на вихідний, щоб дати людям можливість пристосуватись до зміни часу протягом хоча б одного дня. Внаслідок цього день 31 березня буде на одну годину коротшим, оскільки годинник буде переведений вперед. На чемпіонаті України з армреслінгу відбувся захоплюючий поєдинок, де молодий спортсмен Куцяба Денис здобув перше місце на праву руку та третє місце на ліву руку у своїй віковій категорії до 15 років. Хлопець з Радехівщини продемонстрував високий рівень техніки, сили та вольових якостей, що дозволило йому впевнено перемагати супротивників на шляху до вершини.
Його досягнення стали не лише власними, але й тренера Василя Павлюка. Вітаємо хлопця, нехай щастить у подальших змаганнях. Не зупиняйся на досягнутому. Обережно, шахраї. Поліцейські Тараканівської громади застерігають громадян, як не потрапити на гачок аферистів. Щоб отримати грошову допомогу від держави, натисніть тут. Це служба безпеки банку. Хтось намагається розрахуватися вашою карткою. Терміново потрібно перекинути гроші на іншу. Щоб оформити доставку, перейдіть за посиланням. Привіт, позич, будь ласка, гроші. Ваш родич потрапив у ДТП і негайно потрібні значні кошти на операцію. Усе це приклади можливих шахрайських схем. Їх іще безліч інших використовують зловмисники, аби заволодіти вашими коштами. Отримуючи подібні дзвінки, повідомлення, посилання тощо, не приймайте поспішних рішень. Ретельно перевіряйте інформацію, зателефонувавши другові, родичу на телефонну лінію установи або організації, яка пропонує виплати чи допомогу. Багато розповсюджених шахрайських схем ґрунтуються на заволодінні обліковими записами громадян у месенджерах, соціальних мережах чи онлайн-сервісах. Саме тому важливо забезпечувати максимальний захист акаунтів та особистої інформації, яку вони містять. Зазвичай при створенні облікового запису користувач має вказати логін та пароль до акаунту. Логін є свого роду віртуальним ім'ям користувача, а пароль – ключем для входу. Якщо пароль є ненадійним, то хакеру простіше зламати акаунт і отримати доступ до особистої інформації. Також завжди можете звернутися до свого поліцейського офіцера громади, дільничого чи на спецлінію 102. Поліцейські Рівненщини продовжують інформувати та застерігати громадян від шахраїв. Відповідні тематичні буклети роздають перехожим, розміщують у людних місцях. Не проходьте повз, зупиніться та прочитайте, аби бути обізнаним та захищеним. Отож, як захистити облікові записи? Кіберполіція радить і рекомендує дотримуватись наступних порад при створенні паролів та користуванні обліковими записами. Для створення паролю використовуйте не менше 8 символів. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Не використовуйте пароль ім'я і прізвище, номер телефону і дату народження. Утримуйтеся від використання у якості паролів фраз щоденного ужитку, цитати, назви творів та інше. Негайно змінюйте паролі у разі підозри на компрометацію. Не зберігайте записані паролі у чохлі мобільного телефону або у відкритому вигляді біля комп'ютера. Не надсилайте паролі у месенджерах та не повідомляйте їх стороннім особам. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію. Перед введенням авторизаційних даних уважно переглядайте URL-адресу сайту. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. Використовуйте ліцензійне програмне забезпечення і антивіруси.
Для створення паролю використовуйте не менше 8 символів, у тому числі заголовні та прописні літери, цифри і спеціальні символи. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. У разі потреби встановіть антивірус та налаштуйте його регулярне оновлення. Для створення паролів різної складності також можна використовувати сервіси генерації паролів.
Рятівний застосунок «Як жінкам захиститися від домашнього насильства». За статистикою, щороку в Україні приблизно 1 мільйон людей зазнають насильства. 90% з тих, хто звертається по допомогу, становлять жінки. Страх, стигма, відсутність інформації часто стають перепонами на шляху до пошуку допомоги. Для підтримки жінок, що потерпають від домашнього насильства, Міністерство внутрішніх справ та Національна поліція України розробили застосунок з прихованою кнопкою СОС. Цей застосунок, непримітний для кривдника, дозволяє швидко і непомітно звернутися по допомогу до поліції. Перед використанням застосунку необхідно активувати доступ до геолокації та уникати його тестування без необхідності, аби уникнути штрафу за хибний виклик. Нагадаємо також, що у центрі «Джерело» діє гаряча лінія із протидії домашньому насильству 0800 307 305, де фахівці нададуть всю необхідну кваліфіковану консультацію, а при потребі психологічну підтримку. Телефонувати на гарячу лінію мобільної бригади філії «Джерела» можна з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 18 вечора, за бажанням анонімно. Якщо ситуація кризова, то безпеку в Україні може гарантувати поліція, тому відразу варто дзвонити на номер 102. Готовність захищати батьківщину – найперше завдання військово-патріотичного виховання. Його основи закладають у навчальних закладах Радехівської громади у межах шкільного предмету «Захист України». У виховання шкільної молоді значний внесок роблять і військовослужбовці РТЦК та СП Львівщини. Зокрема, це проведення навчально-польових занять з патріотичного виховання молоді і агітація до вступу у вищі військові навчальні заклади. Також на базі військової частини навчання за програмою практичної стрільби з АК-74, метання учбової гранати, тактичної медицини, топографії та ознайомлення з озброєнням Збройних сил України. Отож, продовжуємо наближати нашу перемогу. Пишаємось нашими воїнами, горді з того, що вони є поряд із нами. Щиро вдячні їм за мужність та надану нам можливість відчувати себе захищеними у цей непростий час. Щиро молимось за вас, молимось за ваше повернення до своїх домівок, своїх родин. Віримо у спільну справу та перемогу. Чекаємо всіх наших воїнів живими і здоровими і бажаємо перемоги нашій Україні. Боротьба триває. Дякуємо Богу за наших захисників, молимось за тих, хто віддав за наше майбутнє найдорожче – своє життя. Разом до перемоги, разом ми сила. Все буде Україна! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!